Вітаємо усіх наших глядачів на ютуб-каналі Асоціації футзалу Вінницької міської територіальної громади, де ви традиційно маєте змогу переглянути черговий випуск Вінниці футзальної. Інформуємо вас про події, які відбулись минулої неділі під час проведення третього туру другого етапу Кубка ВМТГ з футзалу на відкритих майданчиках. Бронз liga. Стелс Десна 2. Характерною особливістю третього туру бронзової ліги стало те, що у трьох з чотирьох пар зустрічались команди, які вже грали між собою на попередньому етапі. Причому у більшості випадків результати повторились. Не стала виключенням і пара, яка відкривала змагальний день, як і в рамках групи А. Стелс поступився другому складу Десни, пропустивши цього разу 5 голів замість 4. Два з них на рахунку Руслана Поповича. Ще по одному разу відзначились Павло Мотрук, Владислав Дубина та Антон Пелюх. Стосовно повітряних, то їх перший гол глядачі побачили лише на 31-й хвилині, коли команда поступалась вже з різницею у 3 м'ячі. Після Віталія Потапенка забивав лише Василь Чорний. Саме виконання ним пенальті підбило підсумок гри, яка принесла Десні перші 3 очка у дивізіоні. Спарта Нангу 2. Багато спільного було і в цьому матчі із поєдинком Спарти та дублерів Нангу на попередньому етапі. Навіть автогол Олександра Сніжка знову відбувся, що вже схоже на справжню містику. Насправді спартанці просто значно сильніші, ніж більшість їх суперників по дивізіону, тому й черговий розгром навряд чи когось сильно здивував. Знову був в ударі Ярослав Перков, який оформив каре. Ще по дублю організували Дмитро Кушніренко та Ігор Петлінський, а ось Сергій Качановецький відзначився одним голом. Староміський колектив після трьох турів одноосібно очолює турнірну таблицю, маючи 36 забитих та лише 5 пропущених м'ячів. Юнайтед Прометей. Юнайтед з Прометеєм на попередньому етапі Кубка ВМТГ 3.0 грали не просто в різних групах, а й на різних локаціях. Однак перша особиста зустріч подарувала нічийний підсумок, який для підопічних Вадима Горбенка став вже другим поспіль. Вже на першій хвилині Владислав Ткачук відкрив рахунок і здавалось, що об'єднані легко доведуть справу до перемоги.
Поступово ріелтори ситуацію на майданчику 31-го ліцею вирівняли, а під завісу тайму Дмитро Олійник рахунок зрівняв. По перерві Дмитро Красновецький взагалі вивів Прометей вперед, і лише 2 хвилин команді не вистачило для вольової перемоги. Владислав Іваненко таки зрівняв рахунок, чим допоміг Юнайтед врятуватись від поразки. Вінниця Молодіжна Конект Юнайтед. Прогрес Конект Юнайтед підкреслює той факт, що молодіжці він на попередньому етапі поступився із рахунком 1-3. Зараз же команди розійшлись миром. На гол Олександра Кізлевича на другій хвилині відповів Владислав Мазур на 27-й. Кожна зі сторін намагалась вирвати більш позитивний результат, та все ж довелося змиритися із втратою двох очок, яка у випадку Вінниці Молодіжної вже входить у звичку. Колектив наразі посідає передостанню сходинку, досі не маючи в активі перемог на другому етапі змагань. Сільвер Ліга. Біосбізнес Машкет. Переносимось на 30-й ліцей, тур Сільверліги, на якому розпочинали дві команди в чорній формі. Машкет кайфував від гри та діяв із велетенським запасом. Натомість суперник, що мав мінімум можливостей від замін, намагався регулярно вибігати у контратаки. Ставка Біосбізнес на швидкісні якості Дмитра Мацишина спрацювала. Лідер колективу відзначився трьома голами, а ще один додав Сергій Побережний. Проте це взяття воріт було оформлене бізнесменами в рамках фінальної хвилини, дозволивши просто уникнути розгрому. Відзначився у власних воротах поруч із голом у чужі і Владислав Васалатій. Та найбільш результативним серед мангустів у цей спекотний недільний день виявились Микита Ганжа та Олексій Бірець. Ще по голу записали до своїх доробків Костянтин Чукань та Данило Дробатий. Одним словом, ця гра вдалась в усіх сенсах, подарувавши лідеру спокійних три очки, а глядачам видовище найвищого гатунку. Кусто Агро 2 Аграрій. Дебютний матч для другої команди Кусто Агро у Сільверлізі належало провести з Аграрієм, який поки претендує лише на роль головного аутсайдера змагань. Програвши з розгромним рахунком Барколосу, підопічні Вадима Колосовського знову поступились з різницею у три м'ячі. Хоча розпочиналось все доволі райдужно. Уже на сьомій хвилині Владислав Ібе відкрив рахунок, а за 2 хвилини Максим Шемета розвинув успіх Аграрія. Та все ж наші аграрії також володіють досвідом потужних поєдинків і не соромляться демонструвати характер. Наприкінці першого тайму Максим Дідик забив двічі, а на початку тайму другого він же вивів свою команду вперед. Надалі Дідик не забивав, а розвинути успіх Кусто Агро змогли Сергій Міхаревич та Руслан Яхно. Ібе все ж спробував допомогти колективу в помаранчевій формі уникнути розгрому, оформивши дубль. Та все ж завершальне слово у поєдинку залишилось за Ігорем Чухном. Барколос Нангу.
У більшості поєдинків Сільверліги забивається мінімум 5 голів. Існує тільки два виключення з цього правила від початку чемпіонату. У звітному ж турі всі ігри були відмічені мінімум сімома влучними ударами по воротах. Здавалося, команда з Бара зуміє засушити будь-якого суперника, та все ж харків'яни продемонстрували прагнення саме до великої кількості забитих голів, коли забили двічі наприкінці першого тайму у відповідь на гол Олексія Лисеного. Ну а після чергового автогола у виконанні граючого тренера Барколоса на початку тайму другого Нангу повела з перевагою у два м'ячі. Необхідність демонструвати характер постає перед Барколосом не вперше, і вже вкотре команді Лисеного вдається з честю вийти зі складної ситуації. Протягом 4 хвилин в ендшпілі жовто-блакитним вдалося повністю перевернути характер матчу, забивши тричі та здобути перемогу. Газмережі ВМР. Ще один матч, у якому був гравець, що однаково вправно влучав як у свої, так і в чужі ворота. Мова про Дмитра Шестеріна, який відкрив рахунок вже на шостій хвилині. Втім, згодом саме від ноги гравця Газмереж м'яч опинився за спиною голкіпера цієї команди, що змусило її відіграватись на початку другого тайму. Показово, що саме Шестерін молодший зрівняв рахунок, а згодом Микола Лановий повторно вивів газовиків вперед. Владислав Шкурін, на рахунку якого й перший гол міської ради у матчі, здавалося б, врятував команду від поразки, забивши вдруге за пару хвилин до фінального свистка. Та все ж Богдан Купровський таки вирвав для Газмереж не лише дебютні очки у Сільверлізі, а й першу перемогу. Дана звитяга дозволила колективу одразу ж піднятись на шосте місце у таблиці. Голд Ліга. Юрія Фарм, Аріарт Авто. У Голд Лізі відбулось в рамках третього туру лише три матчі, адже протистояння Він-Він та Легіона було перенесено за згодою сторін. Розпочинали ігровий день Аріарт Авто та Юрія Фарм, які видали впертий матч, що закінчився дещо несподіваним розгромом. Ключовою стала помилка гравця Юрія Фарм наприкінці першого тайму. Під час володіння вона закінчилась обрізкою та виходом Ігоря Салія віч-навіч із влучним ударом повз голкіпера. Ще раніше зумів відзначитись Павло Гега, що дало змогу команді Ігоря Рибачука діяти по перерві, відштовхуючись від рахунку. Саме в контратаках Аріарт Авто забило більшість своїх голів у другому таймі. Відзначимо окремо Назара Маняка, який спочатку вміло асистував Олексію Максименку, а потім сам підстеріг візаві під час покидання рамки в моменту розіграшу фармацевтами Стандарту. Голи Михайла Мартинюка та Богдана Гекавчука забивались під час виходів 2 в 0. Хоча на той момент уже загальна картина та підсумок гри були очевидними. Хуторок Авторія.
Найбільш результативна гра дня не лише у Голдлізі, а й загалом у всіх трьох дивізіонах відбулась між Авторія та Хуторком. До перерви значно краще виглядали підопічні Євгенія Багрія, які забили тричі зусиллями Олександра Гурника, Павла Шутенка та Сергія Чигура. Лише в роздягальню один гол у відповідь відправив Максим Підопригора. Проте саме Максим долучився до компанії гравців, які 23 червня вражали не лише чужі ворота, а й власні. Сталося це на початку другого тайму. І хоч Підопригора фактично одразу ж виправився ще одним голом. Та все ж моральна перевага залишалась на боці Авторія. На 27-й хвилині Сергій Малка скоротив відставання Хуторка до мінімуму, і це був ключовий момент гри. Та все ж зачепитись за позитивний результат номінальним господарям не вдалося. Владислав Коцюруба розпочав голепад у кінцівці гри, під час якого значно ефективнішими в завершенні своїх атак були саме автолюбителі. Сам Владислав відзначився каре. Ще один гол додав від себе Андрій Кіструга, у відповідь на що лише раз зумів відзначитись Іраклій Алахалія. Після втраченої в першому турі перемоги проти Аріарт Авто дана невдача стала для Хуторка вже другою поспіль і суттєво знижує шанси колективу на призові місця. Енергетик Кусто Агро. Завершальним поєдинком ігрового дня стало протистояння добрих знайомих. Кусто Агро, що посеред тижня зіграло в нічию з Авторія, дало бій і лідеру Голд Ліги. До того ж, саме Енергетик змушений був відіграватись після того, як голами Валерія Чухна та Дмитра Зозулі підопічні Василя Софини відповіли на взяття їх воріт Сергієм Поліщуком. Рятівний для Енергетика гол все ж стався. Його автором виявився Віталій Рябоконь, що відзначився за 6 хвилин до кінця. Звісно, обидві команди намагались вирвати перемогу, однак забити ще жодній з них так і не вдалося. У турнірній таблиці таким чином сформувалось двовладдя, що в контексті особистої зустрічі Аріарт Авто з Енергетиком в останньому турі викликає у нас флешбеки родом з другого сезону. Ми дякуємо усім глядачам за увагу до нашої роботи. Оформлюйте підписку на канал просто зараз, і тоді будете отримувати регулярні сповіщення про появу нових відео прямо на свій смартфон.